Добрий день, дітки! Чи хочете ви вирушити у цікаву подорож? Але подорож буде незвична. Ми маємо відшукати з вами скарб. Подорожувати ми будемо по всій нашій планеті та навіть за її межами. Ну що ж, я пропоную відправитись у подорож. Щоб знайти наш скарб, нам потрібно відгадати загадку. Це буде підказкою, куди нам потрібно відправитися. Слухайте уважно. Сонце і зір – це хатка дім, місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба досягнутися до... Правильно, неба. Ми будемо подорожувати з вами небо, а саме в космос. На чому ми можемо відправитись у, у космос? Правильно, на космічному кораблі, на ракеті. Дітки, щоб відправитись у космос, нам потрібно побудувати ракету. Я вам дам зараз блоки, а ви із них побудуєте ракету. Наша ракета до польоту в космос готова. Кожен з вас бере один квиток та знаходить своє місце. Полетіли! Дітки, ми нарешті потрапили в космос. Ось наше наступне завдання. Хто знає, що це? Це космохід. Він пересувається по всіх планетах. Автоматичні космоходи управляються дистанційно командами Землі. Космохід має послати дослідникам інформацію, але для того, щоб переслати результати досліджень інформацію, потрібно зашифрувати. Допоможемо закодувати? Я вам пропоную фігурку. Та прошу вас зашифрувати її. Фігурка невелика, не товста, жовтого кольору, не круг. Правильно, це трикутник. Дякую, дітки, що допомогли зашифрувати всю інформацію. Тепер ми відправляємо цю інформацію на нашу планету Земля. Дітки, нам потрібно відгадати загадки, щоб дізнатись, куди ми далі подорожуємо. Це місце непросте, воно дрімуче і густе, зимою спить, а літом шумить. Правильно, це ліс. Сідаємо в нашу ракету і повертаємося на нашу планету Земля. Ось ми і в лісі. Тут на нас чекає наступне завдання. Гайда виконувати. Перед вами викладається кілька фігур, які потрібно запам'ятати. А потім ця фігура може пропасти або змінитися, і вам потрібно сказати, яка фігура змінилася.
Дітки, ви дуже гарно справились із цим завданням. Тепер нам потрібно вирушати далі. А куди, ми дізнаємося, відгадавши загадку. Тут лише піски бувають та верблюди проживають. Так, це пустеля. Ми відправляємося з вами в пустелю. Ще трішки, і ми знайдемо наш чарівний скарб. Ось тепер ми потрапили з вами в пустелю. Ой, тут трапилась біда, і всі геометричні фігури загубились. Їх потрібно віднайти, адже ми не зможемо знайти наш скарб. Відшукаємо геометричні фігури. Дітки, давайте ми обчислимо і відшукаємо фігури, які нам потрібно. два плюс два буде скільки? чотири. Правильно, фігура чотири – це в нас прямокутник. Так, вона маленька. чотири плюс два буде шість. Який колір знаходиться під цифрою шість? Правильно, жовтий. Ця фігура не товста. Дітки, ми віднайшли наші фігури. Тепер вони допоможуть нам у пошуку нашого скарбу. Дітки, нам залишилось віднайти лише маршрут. Перед вами стоїть лабіринт, і нам потрібно віднайти дорогу. Саме ця дорога приведе нас до скарбу. Молодці, дітки, ви змогли віднайти дорогу до скарбу. А ось і він. Давайте відкриємо його і подивимося, що там є. Погляньте, скільки тут всього багато. І це все для вас, адже сьогодні ви дуже гарно працювали.